Пане Романе, знаємо, що наступними вихідними на Волині, зокрема у музеї, який ви очолюєте, запланований фестиваль національних бойових мистецтв «Дух незламних». Тож цікаво дізнатися про цей захід, зокрема, що там можна буде побачити, хто туди приїде і чим він буде особливий цьогоріч.
Власне, це фестиваль національних бойових мистецтв «Дух незламних». Ми його започаткували минулого року спільно з Міністерством молоді і спорту України, Федерацією рукопашного гопак України, так як я активно займаюся спортом в національному такій течії. І, власне, цьогоріч він офіційно називається як «Відкриті всеукраїнські ігри з видів спорту, започаткованих на національно-культурних традиціях «Дух незламних». Це фестиваль, на якому будуть різні спортивні команди з козацького бойового мистецтва, з національних видів спорту. Це козацьке бойове мистецтво «Спас», рукопаш гопак, українська боротьба на поясах, і будуть відбуватися різні традиційні види боротьби. Також на цьому фестивалі буде і концертна програма, тобто буде і різні локації по типу похідного козацького наметового таборування, буде реконструкція козацького бою, тобто якби таке відтворення, театралізоване дійство, вогняне шоу козацьке, театр козацького бою, Запорізький Спас, також Люті козаки з Дніпра і інші різні локації, і байдарки, мотузкові смуги перешкод, тобто різні-різні будуть локації. Тобто, фестиваль має бути дуже насичений і він безкоштовний. Ну і, звісно, у нас будуть виступати хедлайнери заходу. Це Сергій Василюк, соліст гурту «Тінь сонця», він зараз діючий військовослужбовець. Він приїде до нас і виступить для всіх відвідувачів. Також буде Козак Сіромаха 30 червня виступати і Гранд Смузі. Також дуже популярний, гарний гурт. Вони вирішили приєднатися до нас, ми їх запросили, і я надіюся, що захід має бути потужний.
Пане Романе, чи вже відомо, коли розпочинатиметься, зокрема, заходи в перший день, в другий день, і коли вони завершуватимуться, і чи відома програма та першого, другого дня?
Так, хоч і програма ще в дечому трішки вдосконалюється, тому що є певні моменти, так, типу, залежно від команд, які приїжджають, які беруть участь у нашому фестивалі. Але початок роботи локацій в суботу і в неділю починається з 12-ї години. І сам захід має завершитися в 22-й годині. Тобто, якщо ми говоримо про суботу, то в 12-й у нас починається робота локацій, в 13-й годині плюс-мінус вже розпочинається концертна програма, тобто там є і виступи спортивних організацій національного виду спорту, і демонстративні поєдинки, тобто вся програма по насиченості і так до 22-ї години. В неділю таким самим чином. Так, наче відповів на ваше запитання, можливо, я ще щось пропустив.
Але, пане Романе, то ви кажете, що вхід буде безкоштовний, чи треба якась реєстрація, чи як це відбуватиметься?
Не потрібно ні реєстрації, вхід безкоштовний, тобто аби люди приїхали, мали бажання долучитися до нашого заходу. У нас там ще буде благодійний аукціон, ми будемо збирати кошти для ЗСУ. Минулого року ми таким благодійним аукціоном зібрали 640 тисяч гривень і передали на військову пошту, які закупляли FPV-дрони. Цього року ми будемо збирати на 500 дронів, які оголошений збір від Фундації допомоги захисникам України Леся UA, які виступають генеральними партнерами нашого заходу, які нас підтримують. Так, і в даному випадку, тобто, якщо говорити, тобто, аби бажання було, будь-яким транспортом, там так само буде додатково запускатися транспорт, маршрут, якщо я не помиляюсь, 54-й, який буде додатково виходити в рейс на суботу-неділю, аби всі бажаючі могли заїхати в музей і відвідати, тобто насолодитися програмою, і всі локації, все-все-все є безкоштовно.
Пане Романе, у випадку повітряних тривог чи передбачені якісь заходи і чи відповідно є укриття, чи обладнані вони?
Так, безпосередньо <clears throat> ми, перш за все, для того, щоб розпочати наш захід, ми подаємося на військову адміністрацію, так, і отримуємо дозвіл на погодження, на проведення заходу. Вони надають дозвіл, якщо є в межах території відповідне укриття, там до 500 метрів. Є Рокинівський ліцей номер 38. Ми також до них писали лист, відповідно, щоб вони нам надали дозвіл на використання укриття у разі повітряної тривоги під час проведення фестивалю «Дух незламних» 29-30 червня. Власне, таким чином. І будуть по всій території, тобто якщо є повітряна тривога, ми конкретно розуміємо про те, що наш захід припиняється, так, тобто зупиняється. Ми всім оголошуємо про те, що всі можуть пройти в укриття, для того, щоб не було ніяких, не дай Бог, там, ситуацій. І, власне, на території скансену повністю до моменту укриття будуть відповідні стрілки напрямку, куди можна буде рухатись. Тобто це вже підготовлено, це вже зроблено. Минулорічний досвід, ми аналогічно таким самим способом працювали. Зараз просто це ще більш вдосконалили і в даному випадку не бачу в тому ніяких проблем.
Пане Романе, але цікаво, чи буде десь можливість, зокрема у людей, які приїдуть здалека, пообідати чи повечеряти, чи в музеї, чи поруч?
Та там в нас буде ярмарка майстрів, буде фудкорт безпосередньо, луцькі підприємці долучаються, будуть надавати різні страви. І Також ми там, можливо, плануємо типу зробити кейтерингові послуги, тобто таким способом, щоб прокормити учасників, які там приїдуть із Запоріжжя, з Дніпра, з різних інших куточків України, тому що це всеукраїнські федерації національного виду спорту, і вони будуть приїжджати, брати участь в таких видах, як там боротьба на хрест, боротьба на поясах, лава на лаву, котигорошко і тому подібне. Але що стосується саме їжі, то тобто там можна буде поїсти, попити, тобто такий якби гарний захід, благодійний, відпочинковий і, відповідно, максимально патріотичний.
Пане Романе, а ось ці всі види боротьби, то чи це будуть у вигляді якихось змагань, чи це будуть просто показові виступи, як це відбуватиметься?
Це буде і показові виступи, і види змагань. Тобто, якщо ми говоримо про боротьбу навхрест, боротьба на поясах, котигорошко, тягни бука, лава на лаву і поєдинки рукопашного гопак, це суто спортивна частина. В них беруть участь учасники зі всієї України. За це їм будуть видаватися медалі. Там воно не так буде, знаєте, як більше по призових місць. Тобто в нас є така реєстраційна форма, всі можуть зареєструватися, це безкоштовно. І в нас є відповідні майданчики, де будуть проходити ці види змагань. А що стосується показового виступу, також є спортивні організації по типу національних видів спорту і інші, які можуть долучитися до показових виступів. Тобто це ще фольклорно-мистецький напрямок. Тобто ми розрізняємо спортивний напрямок і фольклорно-мистецький. І от там будуть вже показуватись такі демонстраційні поєдинки, там вже буде типу саме така показова програма з різними там, ну, такими спортивними, акробатичними, гопаківськими техніками.
Пане Романе, а чи можете розповісти, хто долучився до організації? Ви згадували про фундацію Леся UA, яка стала спонсором, а хто ще, чи Луцька міська рада якимось чином допомагає вам в цьому плані?
Так. Ну, перший у нас спонсор і організатор, не спонсор, а організатор – це Міністерство молоді і спорту України. Далі Федерація рукопашних гопак України, далі Федерація національного виду спорту козацьке бойове мистецтво «Спас», Українська боротьба на поясах, Луцька міська рада, яка також долучається, досить гарно долучається до організації нашого заходу, допомагає нам типу певні моменти закривати, оскільки, ну, захід, ви розумієте, є досить масштабний, і в даному випадку типу, допомога всіх, тобто і міська рада в тому числі допомагає. І безпосередньо Волинський національний університет імені Лесі Українки. Вони там також допомагають, долучаються, дають своїх волонтерів, тобто, ну, і різні, і ще, ну, тобто, не, якби не фінансова частина, але така більша допомога організаційна з різними майстер-класами і тому подібне. І безпосередньо там спортивний клуб козацьких бойових мистецтв «Герц», музей «Скансен», який приймає цей захід, і Фундація допомоги захисникам України Леся Юей.